Добрий день, діти! За горами високими, за лісами дрімучими, в одному королівстві відбувалася ця подія. Це, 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 світить яскраве сонце. А тепер повторюйте за мною. Це, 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 світить яскраве сонце. Ац, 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 у парку палац. А тепер разом. Ац, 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 у парку палац. Цар, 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 на коні лицар. А тепер разом. Цар, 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 на коні лицар. Цеса, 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 біля вікна принцеса. А тепер разом. Цеса, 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 біля вікна принцеса. Аці, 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 живе цар у палаці. А тепер разом. Аці, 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 живе цар у палаці. Аці, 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 спить цар на матраці. А тепер разом. Аці, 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 спить цар на матраці. Цар, цар, всю ніч не спав цар. А тепер разом. Цар, цар, всю ніч не спав цар. Жав, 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 йому цвіркунчик заважав. А тепер разом. Жав, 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 йому цвіркунчик заважав. Онце, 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 ну а зранку у віконце. А тепер разом. Онце, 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 ну а зранку у віконце. Онце, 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 вже заглядувало сонце. А тепер разом. Онце, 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 вже заглядувало сонце. Анок, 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 на столі стоїть сніданок. А тепер разом. Анок, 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 на столі стоїть сніданок. Ерка, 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 там і яйця, і цукерки, і цибулі півцеберка. А тепер разом. Ерка, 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 там і яйця, і цукерки, і цибулі півцеберка. Ці, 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 які ви молодці! Ець, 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 нашій зустрічі кінець.